Для мене це мій рідний регіон. Вся родина проживає тут. Батьки, мати, бабушка, всі сотні родичів по всьому селу, у нас в Дашківцях, сусідні села. Приїжджаєш сюди, тут набираєшся енергії, тут жиєш. Приїжджаєш, тут все повітря рідне, земля рідна, знаєш кожен закуточок.
Вони знають, що він зробив.
Знають, кого обрали.
Сім'я дуже дружна і дуже поважає, поважна в селі.
В наш час хронічного, скажімо, недофінансування, значить, знаходяться люди, знаходяться фонди, які сприяють забезпеченню лікувальних закладів.
Ми, ну, його торкалися як чогось не знати чого, а він простий, він з нами просто говорить.
Віктор Бондар – золота людина.
Зранку ми до нього звернулися і вже на вечір матеріал був тут.
Депутат від народу – це міф чи реальність?
Ця людина якби, ну, така більш справна, свої слова і обіцянки вона виконує.
Він коли приїжджає, він кожен раз цікавиться, як ми живемо.
Якби більше було таких наших депутатів, особливо з нашого Поділля рідного, то, звісно, було б набагато ліпше для нашої країни.
Його прийняли люди. Його люди зрозуміли, його люди прийняли, бо він нас варта, бо він нас варта. А ми судимо людину по його ділах.
Лише правдиві думки.
Невигадані історії дивіться у понеділок о дев'ятнадцятій сорок.
У середу о дванадцятій двадцять, в суботу о двадцять третій нуль нуль
та у неділю о сьомій тридцять ранку у соціально-документальному проєкті Ганни Лернатович «Краватка й галоші».
І я пишаюся тим, що так помінялося щось. Так що такі підходи дають можливість поміняти кожне село. Але це треба досвід цей розповсюджувати на, не тільки на наше село, на всі райони навколо, на всі наші обласні райони, які є в області, для того, щоб кожен район, кожне село мало такі самі умови. Щоб вони відчували, що вони живуть в сучасних, нормальних міських умовах тільки в сільській місцевості.
Віктор Бондар
у першій сторінці тележурналу.
«Краватка й галоші». Без зайвих балачок.